Ось техніка.
Он где-то восемьдесят первого года их начали выпускать.
Ось техніка, якою ми користуємося взимку для прочистки доріг. В принципі, якщо враховувати, якби вона була е, нове, нова, от, то в принципі можемо вважати, що вона має справитися.
Но это, это переделанный трактор, это эскаватор был.
Але, на жаль, цей трактор з самого початку це був екскаватор, який потім успішно переробили під функції е, очисника снігу. От. Але він також, стан його бажає бути такий. Якщо його довести повністю до ума, все можна відремонтувати, все зробити, то фактично це буде
Легче маленький мини.
більше вартості трактора нового. От. І е, основна яка функція, як так прикинути е, приблизно по е, довжині наших доріг в Коцюбинському, якщо прикинути, я думаю, що десь це буде приблизно так сходу і не скажеш. Ну, думаю, що десь кілометрів сорок-п'ятдесят, мабуть, буде. Це вулиці центральні, це вулиці, які прим-, е, примикають до центральних вулиць, це і дворові території, і все остальне. От. Але, на жаль, цей трактор в двір заїхати не може.
А требует.
І проїхатись по тротуарам він також не може. Хоча, як тільки випадає сніг, ми всі дуже сильно хочемо, щоб в нас були почищені і проїзні дороги, які не центральні, і тротуари для пішоходів, і придомові е, дворові е, території. На жаль, цей трактор свою функцію виконати повністю не може. Да, він може е, пройтися по основним вулицям, але е, коли е, потрібно е, зробити цю роботу, скажімо, за якихось там чотири-п'ять годин, навіть якщо цей трактор буде працювати цілодобово, я думаю, що він зі своєю роботою справиться за півтори-дві доби. При цьому вже е, е, сніг, який був рихлий і е, випадав, буде вже затоптаний, закатаний автомобілями, і екскава-, і відвальна лопата, яка ось є, чистити вона вже його не зможе. Тобто, я думаю, що нам ще необхідно було б і подумати про такий тракторець. Ось далі у нас стоїть ЗІЛ, сто, це, мабуть, сто тридцятий ЗІЛ. Він, мабуть, теж десь року вісімдесят першого, вісімдесят другого випуску. От. От. Який також е, Як і будь-який, будь-яка техніка, яка вже використовувалась свій довгий час, відпрацювала свій ресурс і просить постійно в ню вкладувати в ремонт, в обслуговування. От. І навіть от механізм, який, до якого чіпляється щітка, він уже таких аналогів навіть не випускають і відремонтувати його не можна. От.
Не можна, но только сорок.
Е, механізм, який, який е, розкидає сіль, також це є вже якби відпрацьований свій матеріал, його якщо ремонтувати, це практично буде новий вартість, но, вартість нового. От. Але от, якщо його почнеш ремонтувати, одне зремонтуєш, потім полізе друге, третє, і так будеш ходити по колу, ремонтувати, ремонтувати, ремонтувати. Чому я це кажу? Тому що я, в принципі, все своє життя працюю також з технікою і користуюсь технікою. І знаю, що будь-яка навіть авто, коли ти його береш не двадцятирічним, а і тридцятирічним, до якого завжди треба докладати коштів на ремонт і на все, тому що воно ламається. А як брати новий автомобіль, він фактично до десяти років це йдуть витрати тільки на планові технічні огляди, це заміна масла, це заміна там гальмівних дисків, там от таке все, може там якась резина. Тому що що таке нове, то воно є нове. А з часом все це, весь метал і всі механізми, вони вже є в них вироботка, і вони фактично починають ламатись для того, щоб вони, тому що вони вже не можуть працювати так, як треба. От.